Вітаю вас! Ви звернули увагу, які цікаві виступи почали робити представники Кремля. Дурня на дурні. Тим паче видно, що вони панікують, вже починається істерія, і вони вже там фактично переходять, ну, ну знаєте, одне діло, коли я жартую, я не політик. Але коли політики починають жартувати, ну це вже повна дурня. Ну самі розумієте, ну яка бісу може бути громадянська війна Сполучених Штатів Америки? Який бісу може бути президент Сполучених Штатів Америки Ілон Маск? Ну це тільки як жарт сприймає. Да. Але це ж говорить так. Або заява. Ми захопимо Донецьку область до кінця дві тисячі двадцять другого року. Ну така уява, що вони взагалі дату плутають. Дурниця повна. Чому? От чому це відбувається? Хто тут винний? Для цього є відео. Я зняв відео для спонсорів мого каналу, так що якщо хочете подивитись, будь ласка, ставайте спонсором. Достатньо пакета дешевше не буває. Подивитись відео, де я розповім, чому в кінці року в Кремлі така паніка. Що ж там трапилось, люди добрі? Ну, відповідно, чому паніки нема в Україні? Це теж так. Так що ставайте спонсором, дивіться мій канал, і буде все добре. Дякую за увагу. Відео для спонсорів мого каналу самі цікаві відео. Тому ставайте спонсором мого каналу і не пожалкуєте.